Розпочалося засідання тридцять третьої Хустської районної ради шостого скликання хвилиною мовчання за загиблими на сході країни. Далі головуючий Олександр Лепчей відкрив сесію. Насамперед голова ради оприлюднив відповідь антимонопольного комітету на депутатський запит щодо вартості енергетичних послуг при підключенні до мережі, який, нагадаємо, надсилали наприкінці минулого року. У запиті йшлося про перегляд вартості, зокрема зниження ціни.
На жаль, відповідь із антимонопольного комітету, вона дуже довга, але суть її зводиться до того, що це не справа антимонопольного комітету. Є створена зараз інша буквально на днях комісія, а вчора з'явилася інформація щодо призначення керівника цієї комісії, нової комісії з питань регулювання цін в енергетиці, і просто рекомендації, яким чином оформляти і надсилати заявки щодо порушень в тій сфері. Але це не є, ну, це просто відповідь інформація на наш запит, на жаль.
Перед тим, як приступити до порядку денного, Олександр Лепчей зачитав і окремі депутатські запити та звернення. Крім того, тимчасово виконуючий обов'язки голови Хустської ер де а Михайло Пристая від імені Закарпатської О Д А нагородив почесною грамотою директора Закарпатського базового державного медичного коледжу Ярослава Якима за вагомий особистий внесок у розвиток волонтерського руху, надання допомоги військовим у зоні АТО із нагоди Міжнародного дня волонтера. До слова, на базі коледжу вже майже рік працюють волонтери, які ведуть активну роботу на підтримку української армії. Далі депутати одноголосно проголосували за порядок денний і приступили до його розгляду. Передусім обранці прийняли низку районних програм, у тому числі й комплексно стосовно посилення соціального захисту ветеранів та малозахищених верств населення, розраховано на поточний рік. У цілому сесія проходила спокійно і тільки питання, яке стосувалося головного фінансового документу району, набуло обговорення. Відтак проект рішення про районний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік прийняли за основу, а от у цілому за нього проголосували дещо пізніше.
В бюджеті абсолютно не відображено фінансування сільських рад. Ми знаємо, що в бюджеті забраний податок з фізичних осіб, П Д Ф О сільських рад. Сільські ради залишені сам на сам.
Від того, якщо ми просто будемо відтерміновувати сьогоднішнє наше рішення, від того він краще не стане. І як тільки буде змінена податкова система, як тільки в нас будуть зміни до бюджету і так далі, не дуже важко депутатам зібратися. Я пропоную, я підтримую пропозицію, яка звучала, щоб прийняти бюджет в цілому. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Дякую.
Щодо Податкового кодексу України, то змінам у ньому чимало.
Сьогодні ми лише розподілили контрольні цифри, основні цифри для того, щоб всі галузі – освіта, медицина, культура, сільські ради могли оформляти всі документи і жити в звичному ритмі.
До слова, як ці зміни відображатимуться на місцевих органах, питання поки відкрите.
Місцеві органи не втратять. Зараз навпаки йде очікування, що податковий кодекс має розробити методику і надати цю методику місцевим органам.
На засіданні насамкінець районні депутати затвердили ряд технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок за межами окремих населених пунктів.